Днями у Надвірній відбулася презентація нової книги місцевого краєзнавця Миколи Сіщука, у якій вміщено дослідження про знаменитих і маловідомих учасників національно-визвольного руху на Надвірнянщині в середині минулого століття. А на презентації були присутні наші журналісти.
Краєзнавець Микола Сіщук і сам є людиною із цікавою, хоча й схожою для кожного патріота історією. Клеймо «бандерівець» супроводжувало його все життя. Це не дозволяло йому в тоталітарній радянській системі довго знаходитись на одній посаді. Не дивлячись на успішне виконання ним своїх обов'язків, пана Миколу 5 разів звільняли з різних посад за вказівкою партії.
Тут була така Оксана Семенівна, написала, що нашого голову райсоюзу забирають директором технікуму у Івано-Франківськ. Ми знаємо, як він буде молодь виховувати. Він буде виховувати молодь у дусі бандерівському, бо він син бандерівський. Перший секретар Скиба Іван Іванович пише генералу КГБ: товариш Байталюк, проверить, доложить. Байталюк пише: подтверждається, сам Сіщук був вивезен на Сибір. Тоді Скиба пише резолюцію: перевести грузчиком. Товариш Лукащук пише другому секретарю обкому, то секретарю обкому партії, який відав адмінорганами і торгівлею, пише: перевести грузчиком. Так що я вечором був головою райспівспілки, а ранком вже був грузчиком.
Сьогодні Микола Сіщук – відомий краєзнавець, автор кількох книг із історії повстанського руху на Надвірнянщині всередині ХХ століття. Люди, чиє життя та чию боротьбу він досліджує, це ті, кого, як і його самого, називали бандерівцями, рядові воїни та командири Української повстанської армії.
Це в основному матеріали по селу Зелена. Про курінного Довбуша, про керівника надрайонного господарчого проводу Борисюка Михайла Пімста, про теренового провідника Мороза Цапія. І дуже багато ще матеріалів, яких у першій книжці не було, це матеріали про вивіз на Сибір людей в 47-му, 49-му, 51-му році.
Книга «Неначе писанка. Село Зелене» – це уже доповнене та виправлене перевидання його попередньої книги. Написана вона на основі спогадів та архівних матеріалів. Видав книгу пан Микола за власні кошти. До спонсорів та меценатів не звертався, бо переконаний, що їхня допомога зараз більше потрібна нашим воїнам, що, як і постаті із його книг, захищають нашу батьківщину від агресивного сусіда.